Хореографічний ансамбль «Сонечко» привіз з гастролей допомогу для воїнів 95-ї бригади. Медикаменти, інвалідні візки та милиці для житомирських героїв передали французькі благодійники.
Мы приехали из Франции и Германии, дали концерты на запрошення асоціації Les Enfants de Tchernobyl, діти Чорнобиля, котрі вони лікують багато наших дітей з Чернігівської, Житомирської області після наших концертів. І там підійшли до нас майже останній день і дали нам пакети перев'язочні, я як точно називається, не знаю, но наші волонтери приїхали, коли я показав волонтерів у нас, це Місько Валерія, Рушнян Валера, Лілія Толмачова, то, от вони, хлопці сказали, що це майже на 16 тисяч євро привезли ми цих ліків. Крім того, ще дві коляски інвалідні, і чотири пар костылей. То, що помістилось в автобус, то взяли. Буває, багато осталось там ще колясок, які ми не могли можливості взяти з собою.
Усю гуманітарну допомогу з Франції волонтери вже доставили на передову. Як розповідає художній керівник «Сонечка» Михайло Гузу, нині патріотичному вихованню в школі хореографічного мистецтва приділяється особлива увага. Адже чимало тих, хто колись займався тут танцями, зараз захищає рідну землю на сході нашої держави.
Є і наші хлопці, котрі вже в 95-й знаходяться на передньому плані війни. Є і багато, багато батьків, діти займаються у нас, тому нам це дуже близька ця тема.
Окрім речей, закордонні благодійники передали через «Сонечко» для поранених воїнів і грошову допомогу у розмірі 10 тисяч євро. Частину коштів вже віддали на лікування кіборга Андрія Кірсанова.
І ще далі гроші в розмірі 3000 євро, котрі ми вже почали нашому кіборгу з Овруча Кірсанову Андрію ми вже 10 тисяч гривень передали.
Нині керівництво ансамблю разом з волонтерами визначають і інших військових, які також потребують допомоги. Окрім цього, на 11 травня в драмтеатрі запланований благодійний звітний концерт «Сонечка», кошти від якого підуть на наших захисників.